На Луганщині Збройні сили продовжили деокуповувати українські території та рухатись в напрямку Сватового. Зокрема, повідомлялося, що наші бійці наступали в напрямку Крохмального та Стельмахівки усього за 15 кілометрів від Сватового. Окрім цього, російські пропагандисти повідомляли, що українські захисники намагалися форсувати річку Жеребець в напрямку Райгородки та Нововодяного. Ну і нині поблизу цих населених пунктів нібито точаться бої. В той самий час військкори окупантів зазначали, що Збройні сили України зосереджують особовий склад і техніку в напрямку Сватового для наступу на цей населений пункт ударним угрупованням до 40 тисяч осіб. Російські військові вчергове намагалися наступати в районах населених пунктів Новосадове, Бахмутський, Іванград, Бахмут, Соледар, Спірне, Майорськ та Красногорівка. Та наші збройні сили в черговий раз відбили усі спроби їхніх атак, а окупанти понесли дуже серйозні втрати. Ну і далі пересуваємося до півдня нашої країни, де збройні сили також продовжують постачати лише приємні новини. Зокрема, там також повідомлялося, що наші бійці деокупували понад 5 населених пунктів. Про це, власне, повідомив речник оперативного командування «Південь» Владислав Назаров. Йдеться про Нововасилівку, Новогригорівку, Нову Кам'янку, Трифонівку та Червоне. Ну і також Збройні сили здійснили наземні атаки на півночі та заході Херсонської області. Російські мілблогери в той самий час стверджували, що дві українська батальйонно-тактичні групи вели наступальні дії в напрямку сіл Борозенське та П'ятихатки. Ну і окрім цього повідомлялося, що Збройні сили України готуються до наступу на півдні від лінії Давидів Брід-Дудчани та ведуть артилерійську підготовку для ударів по російських позиціях у напрямку саме Берислава. Ну і наші бійці також атакували осередки загарбників в напрямку сіл Брускинське, Іщенків та Садок, де нині, ймовірно, ведуться бої. В той самий час, за даними Міноборони Великої Британії, Збройні сили наступатимуть з трьох напрямків, а саме поблизу Дудчан, також поблизу Сухого Ставка та в районі Олександрівки. Отож, вже найближчими днями очікуємо на позитивні новини від Генштабу, а саме про нові звільнені населені пункти на правобережжі Херсонщини.